Друзі, шумний інвертор, да, от оцей недооцінений, як я казав, дешевий, грубо кажучи, дешевший проти Deye інвертор. Він дуже класний, але він шумить. Його типа недостаток. Друзі, як поправити цю ошибочку? Дивіться, 24 пункт в налаштуваннях, бачите, 24 пункт. Нажимаємо Enter. Тут він питає, із сонцем працювати, без сонця, тобто які саме кольори, бо їх тут три. Ми можемо що зробити? Ми можемо зменшити ось цю швидкість, наприклад. Ви можете почути, як він зараз шумить. Дивіться, до прикладу, 50 ставимо. І тут питає Enable чи Disable, тобто включити, виключити. Enable переставляємо на Enable, включаємо. Тепер наступний, ось міняється пункт. Ми змінюємо, давайте, до прикладу, на 50 змінюємо. Disable ми включаємо на Enable, переключаємо. Ми включили. Чуєте, друзі, він успокаюється. І так можна звести до мінімума цю цифру. Я не кажу, що це прям сильно корисно для інвертора, але функція така є. Тому користуйтеся, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте.